Дмитро Кремінь. А де ж те скіфське золото? А де ж те скіфське золото? В землі справдешня золота ріка розлита. Чи відвезли у безвість кораблі грузькі трієри Орвіополіта, просяяні пластини золоті та пекторалі сонячну осяяність? Чи їх забрали шторми на путі, що мореплавцям дарував Гіпаніс? А де ж ті скіфи вої? Де вони? Чи їхнє сім'я звіяно до крихти? Переловили їхні табуни жахних століть залізнодзьобі грифи. А де золотоносні ковалі? В ярмі століть мої душа і вия. Не пам'ять і розор моїй землі від Дарія до туменів Батия. Розорений, розораний курган. По пектораль прийшов сюди і знов я, чи захопив столітній ураган безпам'ятства, безіменства, безмов'я. Подарували нам залізну кліть, не золоту під вічним зодіаком. І вся моя історія стоїть одним суцільним запитальним знаком. Де Скіфія? А кажуть, що була. Де золото? В космічній потерусі дзвенить під серцем золота стріла, дзвенить сережка золота у вусі.